І тут такі я по Сумам, День закоханих м, чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у шістнадцять сорок п'ять. А навколо скільки коханих пар, аж дивом дивуєшся. Біля Макдональдса жменями топчуться, один одного ждуть. Біля зупинки Києва на сходах теж один одного топчуться, ждуть. Ага, один на одному топчуться, то це точно, щоб потім потоптати один на одному. Та й тут навколо, дивіться, навіть бабульки з дідусем і то ходять під руку. Ну, це можна. А дотримання всіх мод е, я не вітаю. Що обов'язково тільки в один день ходить під ручку, дарувати один одному квіти. І біля того стовпа преткновення, отам чекай, бо кохаю, там щось світиться. Такі поставили якісь бомжі, комунальники. Даже там хтось є. Ну, факт до того, що не треба в один, веду, до чого я веду, що не треба в один, один день чекати того одного дня, щоб потриматися за ручку, потоптатися один на одному і подарувати квіти. Чи поцілуйчики, що ж там ще. Ну, і завершую тим, що зараз ми з моїми подругами зустрінемося у ганделику, щоб зустріти день всіх одиноких. Тому що то все фуфта. Ніхто нікого не зустрічає, нікого ніхто не має, діла всі плачевно. А хто мав, то не чекає останнього дня, щоб зустрітися. А вже давно один одного топчуть другі дні. Ну ж, коротше, heavy metal.